Усім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні в мене відео починається з покупок, розпаковки. Ну, трішки заїхала в Аврору, купила дещо потрібне дуже, але ще не новорічне. От. Тому вирішила з вами поділитися, розказати і ще хочу вам показати потім свою довгоочікувану покупку. Але це вже після розпаковки в Аврорі. Отже, що я купила в Аврорі? Давайте перше подивимося ось такий ящичок. Це ящичок з кришкою я взяла для своїх ниток. Хто не знає, я почала вишивати гладдю. Мені це дуже подобається. Ниток у мене тепер багато, багато всього для цього є. І мені нема куди їх складати. Взяла ось такий ящичок з кришечкою. Він величенький. Я думаю, в мене поміститься все. Коштував 100 гривень. Що в мене в ящичку? Смаколики. <laughs> До речі, дуже смачні кільця. Це наче як кукурудзяні палички, але це кільця з смаком сиру. Ну, добрі такі 9 гривень коштує одна упаковка, чому б і ні. Далі, отаке, воно постійно чомусь ламається, особливо ось тут, в самому початку. І мені потрібен був такий шнур. Далі купила малому зубну пасту. Він любить з гелем, і щоб якісь блискітки були всередині. От взяла Colgate. Далі ось такий віничок для взбивання. У мене колись такий був чорненький. Чорненьких не було, якісь були дуже яскраві, взяла червоного кольору. Ось такий. Що мені в ньому подобається, що він такий міцний. У мене є зараз теж з Аврори один, і він мені дуже не подобається. Він вже лоп ось тут, і оці прутики вони вилазять. Тому взяла ось такий, коштував щось недорого зовсім, 12 гривень, щось таке. Далі сподобалися ось такі мотузочки, червоненька і зелененька. Я їх взяла, ну, пригодиться. Кава розчинна. Ось така була за 69 гривень. Взяла дві. Так, тут у мене все. Ще є у пакетику. Саме головне, я взяла собі ось такі баночки для спецій. Вони дуже схожі до баночок з Ікеа. Але вони там трішки дорожчі. Там теж іде 4 баночки, але йде дорожче. Тут я дивлюся, що вона пофарбована, ця кришка, кришка пластикова, не металева, але самі баночки скляні. Виглядають ось так. Я кришку пофарбую в чорний матовий колір, у мене є класна фарба, я її пофарбую в чорний матовий колір і буде у мене такі баночки для спецій. Зараз в мене пластикові. Так, наступне це Капсули для прання. Таких капсул я ще не брала, вирішила спробувати, були за 100 гривень 17 штук. Спробую, чому б і ні. Наступне це вже шик і блиск. Взяла собі такий бальзам для волосся, ніякого іншого не було такого якогось. Тому взяла Сіос, понюхала, запах нормальний. І свою фарбу, якою я користуюся постійно, це чорна ваніль. Також забігла в АТБ і знайшла там новорічні прикраси. Бачите, я казала, що не буде новорічних прикрас, але ні, дві купила. Не втрималась. Ось такі новорічні прикраси – це дракон. Так як в нас майбутній рік – це рік дракона, тому вирішила взяти одну біленьку і одну золотеньку на новорічну ялинку. Ось такі покупки були в мене в Аврорі, Шику і АТБ. А зараз будемо дивитися розпаковку, що я замовила. Ось такий ящик. Про цю покупку я давно мріяла, вагалася, потрібна вона чи не потрібна вона мені. І все-таки замовила. Це ручний пилосос. Думала, потрібен він мені, не потрібен. У мене є пилосос такий великий з контейнером, який вже мені служить більше 10 років. Хороший пилосос, не ламався, нічого. Але, наприклад, пропилососити в автомобілі чи щось розсипалося, взяти бігом пропилососити, такого немає. Коли я була влітку у своєї сестрички, в неї такий пилосос ручний був, але на акумуляторі. І я купила собі він на електриці. Тобто він з проводом живлення. Будемо розпаковувати. Я його вже відкривала, вона на почті, подивитися, чи там всі ціленьке, і попробувати, чи працює. Тому він в мене вже відкритий. Отже, насадка. Чого ти не фокусуєшся? Така, він в мене білого кольору. Зараз будемо розпаковувати. Така насадка, тут щітки немає, є резиночка і колесики. Ось такі колесики. Фірма називається deerma. Я так зрозуміла, що це китайська фірма, але на розетці було дуже-дуже багато на нього відгуків. Він недорогий, він бюджетний, тому я його і взяла. Також є ще насадки. Ось така одна і така. І сам пилосос. Так, є ще інструкція. Ось вона. Deerma. Зараз будемо дивитися інструкцію.
Пшух. Так, сам пилосос і труба. Наскільки я читала, труба пластикова. Да, вона пластикова, але нічого. <laughs> Такий цікавий. Тун-тун-тун-тун-тун. І сам він. Ось такий. Слухайте, як бластер якийсь. <laughs> Із зоряних війн. Ага. Так, шнур написано було, що 4 метри. Євророзетка. Ось така, не китайська. Ось, і дивимося на інструкцію, якою інструкція мовою. Так, поки що я бачу англійську, російська, польська, ще якась. Англійська, російська та польська. Краще я буду на польській читати. Ось так, зараз будемо його складати і дивитися. Отже, не туди. Ну так, це ж стрілочка не для мене. А це стрілочка туди. Все, ми вставили його. В принципі, непогано. І... Оп, все. Великий виходить. Він в камеру не влазить. Трішки важкий, тому що весь контейнер, і тут, я так зрозуміла, мотор, то знаходиться ось тут, він такий нелегенький. Але, в принципі, пилососити можна. Зараз протестуємо. Ну що, ось такий пилосос. Я думаю, він буде прекрасним помічником мені по господарству, по дому. І не буде ламатися. Так, мені він дуже сподобався. Візуально він такий симпатичний. І гарна тяга. Все, що потрібно. Ось такий. Складала я, бачите, в таку коробочку від взуття, але вона маленька для цього. Я вже переклала всі нитки свої. Ось вони. Це вже такі, що я використовувала, залишилися, намотала на прищепки. От, ще в мене є ось тут в пакетику. Зараз я їх теж покладу сюди. Це були нові, які я замовляла. От. Такі. Деякі, це такі, що треба сюди теж покласти. Ці, що я купила сьогодні, я теж покладу. У мене є ще багато красивого мережива, бачите? Він як під старину, це я буду використовувати, коли буду подушки робити декоративні. Красиве таке мереживо. Деякі я замовляла через інтернет, ось це, наприклад. І ось таке. Це я купувала в Аврорі.
Ось. І ось воно теж таке. Такі в мене ще є цікаві штучки бежеві. От я його теж сюди покладу. Ще є ось такі теж різного кольору. Жовтенькі, такі кольору пудри, зелененькі. До речі, ці зелененькі непогано підійдуть до подушки, яку я зараз роблю, вишиваю. Так, теж сюди покладемо. І в мене ще є такий пакетик. Я його теж дуже люблю, тому що тут листочки. Ось такі листочки. І така нитка. Ну, я поки що її не використовувала. Теж сюди покладу. Ось так. Це теж сюди. Це не потрібен пакетик. Оці, до речі, ножниці дуже класні. Я коли вишиваю, то вони мені потрібні для обрізання ниток. Зараз я вишиваю до Нового року. Воно вам передає такий дуже яскраво червоний, але він не такий, він темно-червоного кольору тканина. Ось. І тут зелені красиві листочки. Зараз вже ввечері, може, через те так передає, а ці ягідки будуть біленькими. Ось, коли зроблю, покажу вам. То це буде подушка така декоративна, і я думаю, до тієї подушки візьму ті такі барашечки зелененькі. Думаю, буде непогано. От прям такий морковний передає, але воно ні, воно такий темно-червоний відтінок. Гарний такий червоний. Ось така буде вишивка. Так, завтра я вам зранку покажу вишивки, які я вже зробила. Сьогодні буквально закінчила вишивку лаванда. Дуже мені вона подобається, вона така ніжна вийшла. Зараз вже темновато і воно не буде так, як треба сприйматися. А завтра вам покажу усю вишивку. А це вам хочу показати, це мені дитина моя робила, мій Ілля на трудовому навчанні. Це спеціальний ємність для голочок. Щоб як я буду вишивати, щоб в мене голочки ніде не губилися. Ось, бачите, голочка, там ватка, він собі таке придумав. Наліпки ще якісь зробив. Ось такі. І я його використовую в себе. Ось так. Усім доброго раночку. Вчора я вам обіцяла, що за день покажу свої роботи. Взагалі, це все заготовки на декоративні подушечки. Я вчусь ще вишивати, от, і чомусь мені захотілося от вишивати саме декоративні подушечки.
До речі, шити ще декоративні подушечки мені теж предстоїть вчитися, <laughs> тому що я шити ще не вмію. У мене є швейна машинка, яку мені залишила сестра. От, коли купила собі вона нову. А шити я так і не навчилася, але нічого, я думаю, в мене все вдасться. Отже, ось така в мене вишивка перша. Це сама перша моя робота. От, я надихнулася осінню і вишила такого гарбузика вишила. Так, наступна робота — це ось така ніжна. Цю роботу я знайшла на Пінтересті і вже по ній вишивала. Трішки кольори камера з'їдає, але вона така прям ніжна, ця робота. Ось наступна робота. Цю ви знаєте, я її показувала вже, коли вишивала у відео. Такі гарбузики. Далі це віночок. Може, ще технічно десь ще неправильно щось, але мені загалом подобається. Це так відволікає. Коли ти сидиш, вишиваєш, у тебе голова відключається від всього. Так, наступна. Ось така, це вже більша робота. От. В таких ніжних відтінках. І крайня моя робота — це лаванда. Ось. Зараз я працюю над новорічною подушечкою. Я вам показувала. Червону тканину взяла і віночок буду вишивати. Ось такі в мене роботи. Може, когось надихну і хтось після мене почне вишивати гладдю. Кому сподобається, хто хоче мене підтримати, поставте пальчик вверх. Дякую.